Рада вітати вас на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео пропоную розглянути та пров'язати разом ось такий візерунок. Він доволі еластичний. В принципі, можна сказати, що це така інтерпретація резинки, тому що тут іде два на два. Єдине доповнення: по лицьовій стороні бачимо такі рисочки, які формуються виворітніми петлями. Зі зворотнього боку виглядає як звичайна резинка. Тобто цих лицьових фактично не видно. Але спереду досить оригінально. Можливо, хтось візьме на замітку та обробить край свого виробу чи манжету. Тож, почнемо. Рапорт візерунка становить чотири петлі та шість рядочків. На цьому зразку зроблено вісім в ширину і п'ять у довжину. Ось такий вигляд має. Зараз ми з вами зв'яжемо на прикладі трьох рапортів в ширину, тобто потрібно дванадцять петель і дві кромочні, всього набираємо чотирнадцять петель. Набираємо петельки зручним для вас способом. Отже, як завжди, першу кромочну знімаємо, останню кромочну пров'язуємо виворітньою петлею. Перший рядочок в'яжемо всі петлі виворітні. Розвертаємо другий рядочок. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Розвертаємо. Третій рядочок.
Так само дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні. Четвертий повторюємо. В принципі, п'ятий, шостий так само повторюємо. То з другого по шостий рядочок в'яжеться однаково. Дов'язуємо шостий рядочок і зустрічаємось. Шість рядочків пров'язано. Ось так виглядає один рапорт цього візерунку. Тож, для того, щоб побачити більш повний, як воно виглядає, відповідно, шість рядочків замало. Тож, пров'язуємо далі. Починаючи з першого рядочку, всі петлі виворітні, а далі чергуємо дві лицьові, дві виворітні. Пров'язано три рапорти на три, як в ширину, так і у висоту. Ось така резиночка виходить, вона дуже еластична, проста і в той час, в той же час оригінальна. Якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі!